Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Щонайменше 4 авіаудари росіяни завдали по Новогригорівці Гуляйпільської громади. Є загиблі та поранені. Деталі ворожого терору за мить. У Запоріжжі відкрили простір «Єдність поколінь». На кого він розрахований, розкажемо у випуску. Захисний одяг, засоби індивідуального захисту, інструменти та техніка. Запоріжжя отримало технічну допомогу від Магдебурга. Щонайменше 4 авіаудари росіяни завдали по Новогригорівці Гуляйпільської громади. Загинув чоловік, ще четверо людей поранені. Їх доставили до лікарні. Також зруйновані будинки. В одному з них виникла пожежа. Згоріла й господарча споруда та причеп. Загалом впродовж доби окупанти завдали 496 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області.
Надійшло 31 повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, об'єкта інфраструктури та магазину.
Під Оріховом ворог 4 рази атакував в районі Новоандріївки та в бік Павлівки. На Гуляйпільському напрямку наступ був поблизу Малинівки. Один з таких мотоштурмів показали сили оборони Півдня. Наші воїни зустріли окупантів щільним вогнем. Вся ворожа техніка згоріла разом з екіпажами. Також запорізький напрямок спільно з побратимами впевнено тримає 17-та полтавська бригада НГУ «Рейд». Війська РФ вдарили з авіації по Золочеву на Харківщині. Чоловік та дві жінки дістали поранення. Ще одна жителька та хлопчик 11 років отримали гостру реакцію на стрес. Влучання зафіксовані по приватному сектору. Зруйновано 2 будинки, пошкоджено ще 28.
Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. У селі Тимофіївка Злочівської громади постраждав 59-річний чоловік. У селі Гороховатка Борівської громади постраждала 82-річна жінка.
На Донеччині окупанти поцілили по цивільних автівках FPV-дронами у селі Іллінівка. Загинула пенсіонерка неподалік зупинки транспорту. Також поранено водія та пасажирку автобуса в селі Миколайпілля. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Ще двоє цивільних отримали мінно-вибухові травми, осколкове поранення та садна.
За добу росіяни 26 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 323 людини, зокрема 37 дітей.
Вночі російська армія ракетою вдарила по Межиріцькій громаді на Дніпропетровщині. Пошкоджені 4 багатоквартирні будинки та 6 авто. Під ракетною атакою була й Петропавлівська громада. Понівечені 14 приватних осель й машина.
По Слов'янській та Межівській громадах агресор вдарив безпілотниками, поцілив по сільськогосподарських підприємствах. Виникли пожежі. На Нікопольщину ворог спрямував БПЛА та артилерію. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені приватний будинок і господарські споруди.
ДТП з громадським транспортом на проспекті Соборному близько 11-ї дня тролейбус врізався в вантажівку, що призвело до значних пошкоджень транспортних засобів. Зокрема, лобове скло тролейбуса повністю розбите. Крім того, внаслідок зіткнення пошкоджені припарковані поруч легкові автомобілі. В однієї машини розбита задня фара, а інша зазнала серйозних ушкоджень. Авто розвернуло, зачепивши його задню і бокову частини. Постраждала 61-річна пасажирка тролейбуса. Вона отримала забій ліктя. На місці працювали поліцейські відділу розслідування злочинів у сфері транспорту. Рух на цій ділянці дороги було ускладнено. Захисний одяг, засоби індивідуального захисту, інструменти та техніка. Запоріжжя отримало технічну допомогу від Магдебурга. Великий гуманітарний вантаж, понад 1700 одиниць різного спорядження зібрали німецькі пожежники і рятувальники спеціально для запорізьких колег. Зокрема, передали рятувальний катер та спеціальний автомобіль на 9 осіб. Зараз в парку рятувально-водолазної служби 20 човнів та ще 6 гумових. Новий катер може виконувати завдання на мілині. Це особливо актуально після зниження рівня води в Дніпрі.
Цей катер може бути використаний вночі. Він має автономне освітлення, він має автономну електрогенерацію, він має можливість заряджати балони аквалангів стислим повітрям. Там багато чого він може зробити. Автомобіль Ford Transit буде використовуватись як оперативний автомобіль для забезпечення життєдіяльності служби, у тому числі і для доставки рятувальників до місць ліквідації наслідків ворожих ударів.
Ця допомога надійшла в рамках співпраці між містами-побратимами Запоріжжям та Магдебургом. Про неї ще рік тому під час візиту в Німеччину домовилися фахівці Інституту розвитку міста та очільниця громади Регіна Харченко. Техніку розподілять між двома рятувальними службами.
Допомога йшла не тільки для водолазної служби, допомога йшла для аварійно-рятувальної служби «Кобра», як ми її називаємо, але для двох аварійних служб, які займаються аварійно-рятувальними роботами під час прильотів, для аварійно-рятувальних робіт на воді, тому це вкрай важлива допомога.
Дякуємо вам дуже, працюємо далі. Дякуємо всім нашим хлопцям. Подивіться, які гарні, подивіться, в якій формі хлопці. Всі тут, всі на місцях, кожен робить свою роботу для Запоріжжя, для людей.
Щонайменше чверть мільйона жителів Запорізької області потребує допомоги психолога, повідомляють фахівці Запорізького реабілітаційного центру «Блокпост». Вони називають це величезним викликом, з яким суспільство стикнулося в умовах тривалої війни. І зауважують, спеціалістів вкрай бракує, а проблему потрібно вирішувати спільними зусиллями. Історію про те, як психолог допоміг одній з відвідувачок центру, розкаже Ольга Ларіонова.
Тетяні Лутай 30 років. Вона вимушена переселенка з Пологівського району, мама чотирирічної донечки. Протягом року спілкується з психологом і зараз приходить до нього тільки за потребою. А фахівчиня надає супровід та спостерігає за емоційним станом жінки. Називає її легкою клієнткою, яка прагне змін і готова долати життєві перешкоди.
Танечка пробувала. Вона не було, знаєте, такого страху попробувати. Так, я спробую і проаналізую.
Разом із маленькою донечкою Тетяна тікала з окупованої Пологівщини у квітні 22-го. З великими труднощами дісталась до Запоріжжя. Каже, перші місяці відчувала себе розгубленою і самотньою. Все змінилося, коли прочитала в інтернеті оголошення про набір малюків у дитячий простір «Алярмік», що діяв у реабілітаційному центрі «Блокпост». Тамтешні фахівці помітили, що психологічна допомога потрібна і мамі дівчинки.
В окупації залишився папа у мене і свекруха, вони до сих пор в окупованій території, зв'язку з ними майже теж немає. Чоловік служить, ми тут, в Запоріжжі. Ми дуже багато тем обговорювали, це і сім'я, це і спілкування з чоловіком, тому що він знаходиться на війні, ми знаходимося вдома, ми живемо різним життям, у нас різні обставини. Були такі моменти, коли він виходив на позиції і дуже довго там був, і єдиним, що було, це раз у сутки плюсик там або доброго ранку. Ну, тобто, і ми перейшли в такий режим, що ми там чуть ли не плюс-плюс. І я кажу, ну, мені кажеться, що ми тіряємося, треба щось робити.
Протягом року разом із психологом Тетяна обговорювала свої тривоги і хвилювання, як правильно спілкуватися зі своєю донею, котра дорослішає без тата, як підтримати батьків, які залишились в окупації, і найбільш болюче, як не втратити стосунки з чоловіком, котрий на фронті з лютого 22-го.
Психолог пропонує Таня виконувала щось, поверталася, сказала, ні, мені це не подобається, а отут мені краще. І ми відмовлялися від цього, йшли до іншого. Це поступовий пошук.
Без зовнішнього резерву, але з внутрішнім потенціалом. Так оцінила ситуацію Тетяни досвідчена фахівчиня і при спілкуванні з нею спиралась саме на це.
Наприклад, ми можемо все ж таки відновити там, звичайно, прогулянки. Добре, починаємо прогулянки. Ми можемо почати там трошечки розширити спілкування. Добре, ми розширюємо спілкування. Тобто ми знаходимо, що людина на цей час може зробити. І починаємо разом це робити.
І це одна з багатьох історій наших земляків, каже керівник центру «Блокпост» Владислав Мороко. А загалом до них приходять по допомогу сотні людей із різними, часто драматичними долями.
І це проблема, тому що такої кількості не випускають фахівців і наші вищі навчальні заклади. А навіть якщо випускають якісь певні групи, то немає державних програм або немає <clears throat> державного розуміння, що даний фахівець <clears throat> має отримувати достойну заробітну плату, тому що по факту приватні теж не витягнуть всіх, тому що вартість там 1800, 1500, 2000 гривень за годину роботи з приватним психологом, вона не по кишені багатьом українцям.
А у Тетяни після року спілкування з психологом емоційний стан помітно покращився. Тут, у Запоріжжі, вона закінчила курси масажиста і зараз розширює коло своїх клієнтів. Каже, якщо людина прагне змін, вона завжди зможе це зробити. І знайдуться ті, хто простягне руку допомоги. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Єдність поколінь. До Міжнародного дня людей похилого віку благодійний фонд «Рокада» відкрив громадський простір в одному з місць тимчасового проживання вимушених переселенців. Ним опікуються вже рік за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Це сьомий простір для відпочинку і дозвілля, який відкриває «Рокада». До кінця червня їх з'явиться ще три. Також в місці тимчасового проживання благодійники відремонтували дах, санвузол. Останній тепер доступний для людей з інвалідністю. А ще зробили ремонт у кухні.
Обладнали сушильну кімнату, там, де ми її забезпечили пральними та сушильними машинами. Також в даному гуртожитку постійно працюють соціальні працівники по роботі з громадами, психолог, а також за потребою ми залучаємо сюди юриста, який також надає певні свої консультації. Люди дуже сильно захотіли місце, де вони просто зможуть збиратися, де вони зможуть сісти поговорити, де вони зможуть сісти подивитись телевізор, де коли до них приїде організація, яка буде проводити їм майстер-клас, психологічне розвантаження, то вони будуть активно використовувати даний простір, який ми сьогодні відкрили.
Як і простір, так і санітарні кімнати завдяки благодійному фонду «Рокада» були відремонтовані, і це один з кроків виконання так само рекомендацій уповноваженого за результатами моніторингових візитів до місць тимчасового проживання. Поряд з цим ми завжди виступаємо за те, щоб зазначені простори не просто були збудовані, а і продовжували використовуватись надалі.
Побажання на листівках під час заходу написали учні цього навчального закладу з числа вимушених переселенців разом з літніми людьми. Їх склали в скриньку, яку розмістять у гуртожитку. Вірить, що бажання обов'язково збудеться Станіслав Чиш. Чоловік тут мешкає з квітня 2022 року.
Щоб вернутися додому в своє село, щоб отстроїти, як кажуть, свій дім, ну і щоб все було добре. І щоб закінчилась війна.
У будь-який момент, коли вони захочуть почути або побачити теплі слова, вони зможуть дістати зі скриньки оці листівочки і прочитати теплі слова побажань.
Зберегти культурну та історичну спадщину малочисленних корінних народів України в умовах війни. У 2021 році Верховна Рада такими визнала кримчаків, караїмів і кримських татар. В цьому процесі брала активну участь представниця караїмської громади Мелітополя, проректорка Державного педуніверситету імені Богдана Хмельницького Олена Арабаджи. Мелітопольські караїми 3 роки перебувають в окупації, а в Запоріжжі науковиця працює над питанням збереження культурних пам'яток і мови свого народу. Нещодавно побувала в Києві на великому зібранні національних спільнот України. Там разом з колегами за участі президента обговорили стратегію збереження зникаючих мов. Такою на офіційному рівні вважається і караїмська.
Наразі в Україні визначено 9 мов, які є зникаючими. Вже прийнята стратегія підтримки відродження кримськотатарської мови. Наразі ми беремо участь в розробці стратегії підтримки мов караїмів, кримчаків і оцих мов там ще є спільноти, це ромська спільнота, ідіш. Це, по-перше, і мовні курси, і видання підручників, словників. А у нас є матеріал, дуже багатий матеріал, є словники, є приклади. Як використовувати методичне вивчення мови, це і медіапростору, створення медіапростору, створення онлайн-платформ.
Представники національних спільнот боронять Україну. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил. Рік тому загинув на Донецькому напрямку представник старовинного караїмського народу з Миколаєва Костянтин Шкреб. Й питання збереження пам'яті героїв також у центрі уваги національних громад, каже Олена Арабаджи.
43 літри крові здали запорізькі рятувальники до Всесвітнього дня донора. Протягом 2 днів до акції долучилися близько 100 співробітників ДСНС. Серед донорів як досвідчені, які здають кров регулярно, так і ті, хто прийшов вперше. І вже традиційно долучилися до ініціативи волонтери Червоного Хреста. Вони підтримали учасників акції подарунками, солодощами та напоями.
Кому потрібно, хто потребує моєї крові. І поповняємо запаси центру переливання.
Йду з позитивним настроєм для здачі крові, щоб в дальнішому врятувати, може, чиєсь життя цивільних або військових.
Здаю для всіх нужденних, які потребують у донорській крові, також для рятувальників, для людей, які втратили кров із-за агресії ворога.
Третє літо поспіль в Запоріжжі триває заборона на відвідування масових місць відпочинку на водних об'єктах. Вздовж набережної Дніпра встановлювані попереджувальні знаки. Крім того, з 1 червня по 1 жовтня здійснюється посилений нагляд за циркуляцією збудника холери. Обстежують і людей з кишковими розладами, і об'єкти навколишнього середовища. Зокрема, такі дослідження фахівці Запорізького центру контролю та профілактики хвороб проводять по 13 моніторингових точках. Це всі міські пляжі, місця забору води, стічні води, очисні споруди інфекційних стаціонарів.
За 2 тижні червня обстежено на холеру 87 хворих на кишкові інфекції. Збудника холери ми не виявили. Також ми не виявили збудника холери і на моніторингових точках навколишнього середовища. Але ми виявили відхилення по мікробіологічних та санітарно-хімічних показниках у 4 моніторингових точках. Збудників патогенної флори ми також не виявили.
Ці відхилення не є такими, що безпосередньо загрожують життю та здоров'ю містян, але при потраплянні води у рот і далі до організму людини за певних умов можуть спричинити негативні наслідки.
Це відхилення коліфаги, які свідчать про вірусне забруднення води, та холероподобний так званий вібріон. Він нічого не має спільного з холерою, але це основна патогенна флора, яка при окремих обставинах може спричинити кишкову інфекцію. Тому Населення повинно бути обізнане і турбуватись про своє здоров'я.
Сьомий рік поспіль в Україні відзначають День батька. Щороку, третьої неділі червня, в країні вітають татусів. В умовах війни це свято набуло особливого значення. Чоловіки зі зброєю в руках стали на захист своїх дітей та їхнього мирного майбутнього. 10 запорізьких батьків отримали відзнаки та подарунки з нагоди свята. Кого вітали в сюжеті Ірини Чернової.
Багатодітний татусь, військовослужбовець, опікун, рятувальник, вчитель, поліцейський, спортсмен, громадський діяч та волонтер. 10 чоловіків, які свідомо взяли на себе відповідальність бути батьком.
Батько – це приклад мужності та відповідальності. Це міцна стіна для своєї сім'ї. Його роль у вихованні донечок і синочків дуже важлива. Це друге крило любові до дитини.
Валентин Стеценко виховує сина Гліба, батько – рятувальник та майор служби цивільного захисту. Чи не щодня на власні очі бачить біль земляків, тому точно знає, чого хоче для своєї дитини.
Це мій синок Гліб. Поки один, а далі буде видно.
Мій тато добрий. Я з татом катаюсь на велосипеді і граюся в футбол.
На сьогоднішній день для мене найбільший виклик якомога більше свою дитину відгородити від реалій війни, щоб він менше цього чув, бачив і приймав участь, можна, можливо так сказати. Оце найбільший виклик – дати йому дитинство в сьогоднішніх реаліях війни.
Андрій Бобровнік, ветеран війни, має почесні нагрудні знаки «Золотий хрест» за збереження життя, нагороджений медаллю за оборону Запоріжжя. Каже, як справжній козак завжди мріяв про сина.
Виховати достойного сина, щоб він не боявся захищати себе, свою родину, своїх діточок, щоб він знав, що він тут потрібен і для чого він. Він справжній повинен бути чоловіком.
Його син Ярослав каже, з батьком дуже близькі, навіть мають спільні секрети від мами.
Хоробрий, веселий, добрий, сильний. Спортом займаємося. Там їсти готуємо вдвоєм.
З нагоди свята кожному татусеві вручили почесні грамоти та справжні чоловічі подарунки – кейси з набором професійних інструментів.
Для всіх батько – це одна із найважливіших людей в нашому житті. Батько – це захисник, батько – це рятувальник, батько – це та людина, яку хочеться наслідувати. Хочу побажати, щоб в ваших сім'ях завжди панувала любов, добробут, взаємопорозуміння. Ну і, звичайно, хочеться побажати всім нам перемоги, який, я впевнений, буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. Після новин спорту дивіться програму «Місто Україна». В програмі поговорять про зв'язок Запоріжжя з Буковиною. Гість програми – історик, військовослужбовець Андрій Гев'юк. Тож не перемикайтеся, а на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.